До вашої уваги не надто любимий всіма тип завдання, де варіанти відповідей представлені у вигляді документів. У нас з вами запитують, у якому уривку історичного джерела йдеться про укладення Люблінської унії. Перед тим, як приступати до читання документів, слід спершу згадати, що ж таке Люблінська унія. Люблінська унія – це союз між Литвою і Польщею, об'єднання їх в єдину державу Річ Посполиту, і підписана вона була 1569 року. Згадавши ці факти, нам не потрібно скрупульозно вичитувати дані документи, адже варіант, наприклад, А, Ягайло, ми знаємо, що це Кревська унія 1385 року, за якою Польща і Литва мали об'єднатись, і Литва мала стати католицькою. Якщо ми візьмемо варіант Б, взагалі ніякої мови про об'єднання Литви і Польщі не йде. Варіант В, бачимо, що даний документ стосується козацтва. Підкажу вам, це Конституція Пилипа Орлика 1710 року. І у нас з вами залишається варіант Г, де чітко прослідковуємо, хто і з ким об'єднується. Тобто в розв'язанні таких завдань не потрібно відразу читати документ, а варто згадати, що ви знаєте про подію, яку необхідно визначити, і тоді вже шукати згадані факти в документах. Як ми, в принципі, щойно з вами і зробили, не читаючи уважно всіх документів, ми визначили, що варіант відповідь правильної буде Г, оскільки саме в ньому йдеться про об'єднання Литовського князівства і Польського королівства.